Много людей стримят, потому что люди, к сожалению, обезьяны, которые чаще всего стримят то, что популярно у остальных.
Но ведь и ты тоже это стримишь.
Я стримлю, потому что у меня работа такая.
Минулого року набрав обертів скандал зі Сталкером 2 та каналом iXBT Gaze. Дві суперлюдини з Білорусі так дістали український YouTube своїми некомпетентними наїздами на українську гру, що їх навіть все ще продовжила чи знову почала пускати у свій інфопростір частина українських геймерів. Українська ігрова журналістика почала виправдовувати розробників Сталкера, а хтось навіть підставив GSC Game World, кинувши страйк, і iXBT тимчасово забанили канал, від чого ті почали волати, ніби це особиста неприязнь розробників Сталкера. Через це все ще й нові українці дізнались про цей острівець найінтелектуальнішої блогерської роботи у всьому світі, а алгоритми Ютуба почали пропихувати його і надалі. Не за горами вихід Сталкера 2. І у мене немає сумніву, що такі суперерудовані та професійні російські та проросійські канали, як цей, почнуть знову піаритись на темі поливання гівном української гри, якою б ідеальною вона не вийшла. Бо це завжди дуже приємно слухати їх вкрай розумній цільовій аудиторії. А частина українського ком'юніті, на жаль, все ще також на це ведеться. Але я не втомлюсь нагадувати на цьому каналі, що так вже сталося. Колись мені довелось занадто глибоко посидіти у помиях проросійського ігрового ком'юніті. На цю тему в мене є навіть окремі відео. І як же все чудово співпало, що завдяки своєму минулому з каналом iXBT Gaze я був знайомий і знав дуже багато всього про нього ще з перших його тисяч підписників. Тож давайте прямо зараз, напередодні виходу Stalker 2, раз і назавжди закриємо питання, чому об'єктивно не варто навіть думати про те, щоб навіть одним вухом послухати навіть білоруську, а не тільки російську, так звану ігрову журналістику. Особливо, коли мова йдеться про українські ігри. А ще попрошу вас одразу зробити підпис десь і підпис десь та поставити лайк хоча б за те, що коли я згадував матеріал для цього відео, то мене знудило не один раз. Якщо чесно, я заздрю вам, якщо ви все ще пускаєте у свій інфопростір подібні канали і не знаєте, скільки разів випускали критику і знищували вщент такі осередки Ютуба, як iXBT, за роки їх існування, мої колишні колеги та навіть всі колеги самих геніїв з проросійського ком'юніті. Якщо ви не знаєте всього цього, то ви щаслива людина, бо я, на жаль, пам'ятаю ці срачі, ніби вони були вчора. Почати варто з того, що такі канали, як iXBT, не змінювались ніколи, що 8 років назад, що 3 роки тому, що зараз вони дуже часто навіть не намагаються заглибитись у тему того, про що говорять, і підготуватись з якимись фактами, аргументами та знаннями. Це просто Поверхневі акумулятори хейту, маніпулятори, брехуни та пустослови або кон'юнктурники, якщо на ваш погляд це слово більше підходить. Також вони працюють по принципу, схожому на російську пропаганду, беруть умовно 50% правди і додають 50% того, що просто хоче чути їх аудиторія, щоб заплутати навіть людей, які хоча б намагаються думати. Прикладів насправді настільки багато, що я дуже довго обирав, які саме показати вам, так щоб це відео не йшло 2 години, і ось вам про одну з моїх улюблених ігор.
Новый Ratchet & Clank, где нам демонстрируется не просто крутая графика, но также мощь SSD. Правда, эта мощь демонстрируется очень сильно бестолково, и по очевидным причинам здесь даже не получается сравнивать вот это вот мгновенное перемещение между реальностями с такими классическими играми, как Titanfall 2 или, например, Dishonored 2. Потому что там тоже было смещение реальности, там можно было нырять из одной в другую, но там это использовалось в геймплее, а не просто как декорация, а здесь это просто так.
Хто не зрозумів, мова йде про те, що рівні в Titanfall 2 та Dishonored 2, де можна було швидко змінювати локацію, перемикаючи час, в якому вона знаходиться, ніби реалізовані краще, ніж всі стрибки між світами у Ratchet & Clank Rift Apart. Насправді, у Titanfall 2 та Dishonored 2 можна було саме змінювати час, в якому ти знаходишся, на закритій локації, що дозволяло змінювати буквально деякі предмети у рамках цієї закритої коридорної локації. У Ratchet ти не стрибаєш у часі, ти буквально повністю завантажуєш інші локації за долі секунди, що дозволяє SSD PS5.
Тебе надо объяснять: посмотрите, здесь это работает вот так, здесь вот такая система загрузок, она современная, а не отсталая, как в ваших Titanfall и Dishonored. Но если мне нужно объяснять вот это на уровне технических специалистов, если надо собирать консилиум специалистов, которые возьмут меня за голову и будут носом тыкать вот в реализацию этих вещей, это говорит о плохой реализации этих вещей.
По-перше, якщо це треба пояснювати, то це взагалі-то ваша робота. По-друге, це каже про рівень вашої компетенції, а не про погану реалізацію, бо досвідчені геймери розуміють, що це також зачеп на майбутнє і розвиток ігор. І з проходженням років ми почали бачити набагато більше ігор, які роблять подібний трюк. Наприклад, Jedi Survivor. Саме тому Jedi вийшов тільки на PS5 і пропустив PS4, бо її потужності жорсткого диска не дозволяли робити таке. По-третє, насправді про Ratchet навіть нічого не треба пояснювати. Треба просто пройти гру до кінця і побачити всі найяскравіші моменти з завантаженнями своїми очима. Або ще краще пройти двічі і на платину, як це зробив я. Ці ж білоруси точно так і зробили, бо якісно роблять свою роботу.
Быстро проходится, часов за 10 на максимальной сложности.
Что там трындели игровые журналисты, я, честно говоря, вообще не в курсе.
Не, ну если ты будешь собирать все секреты, то это, возможно, будет часов 15-20, но если просто вот я, например, прошел игру, да, за 10 часов на максимальной сложности, собрал где-то половину секретов, если выдаивать игру досуха, это будет, безусловно, больше.
Да. То есть
Отже, перший висновок. iXBT або реально не розуміють очевидної різниці, або ж несуть дичину, щоб зібрати переглядів. А тепер давайте згадаємо, що у 2021 році, коли вийшла гра, було популярно у росіянському ком'юніті. Правильно, популярно було обсирати Sony. Трендово було сказати, що PlayStation та SSD PS5 лайно, тому що політика компанії була все менш лояльною до російських регіональних цінників, в той час як Xbox підкинув російським жебракам підписку за копійки.
Но это хорошая игра не за 5500 рублей.
І весь цей 33-хвилинний відос складається з такої нісенітниці та дичини. І це я ще взагалі не звертаю увагу на їх подачу в цьому типовому для російського інтернет-простору стилі єхидного все пропало.
устраивает, но я видел лучше.
Где?
В режиме качественной графики.
Що буде у голові поглинувшого це? В принципі, зрозуміло, сліпий хейт, відсутність бажання думати, а так як весь російськомовний інфопростір тісно пов'язаний, потім людина може подивитись інтерв'ю одного з білорусів зі Стасом Какайсложно, який намагався забанити мені канал, знайти ще одного однодумця, а далі вже недалеко і до Соловйов Лайв. Йдемо далі. Рандомно обираю будь-який інший огляд, який я пам'ятаю. Що кажуть генії ігрожуру про Borderlands 3?
Особого внимания заслуживает интерфейс, в котором складируется оружие, инвентарь, поскольку там куда падает, в каком порядке падает, я не знаю. У меня даже сложилось ощущение, что этим инвентарем управляет искусственный интеллект. В нем мало места, в нем мало места, и в нем ничего нельзя найти. То есть там лежит всего несколько штучек, там пушек, гранаток, щитов, и в нем ничего нельзя найти, потому что ты подбираешь новую пушку, куда она упала? Вверх списка, в конец списка, в середину списка, что она делает?
А, там по-прежнему этот списочек из двух столбцов?
Да. То есть что она делает в середине списка?
Удобно.
Какого черта?
Насправді, можна двома кнопками відсортувати цей інвентар по типу зброї, рівню ітема та компанії, яка виробляє ствол. Нові ітеми позначені жовтим знаком оклику, доки ти ще не проведеш по предмету курсором. А почитавши у туторіалі, яка кнопка за що відповідає, можна навіть зрозуміти, що зброю можна помітити як сміття або як обране, щоб нічого крутого не продати випадково, а однією кнопкою продати одразу все сміття у магазині. І це черговий їх огляд гри, який складається здебільшого з подібної дичини. Висновок 2. Вони просто нахабно брешуть заради переглядів, бо всрате токсичне російське ігрове ком'юніті обожнює хейт всього.
Так сталося, що російська ігрова спільнота дуже токсична. Вони оставляють найбільш мерзотні коментарі на Стімі. З ними ніхто не бажає грати в онлайні. Російські сервера створюють окремо, тому що, ну, вони Ображають усіх навколо. Ну це росіяни.
Це в них типу така чесність, об'єктивність і критика. Хоча насправді критика — це взагалі про інше, і це вже окрема тема, про що я більше розповідав у відео у куті. І ось ми підходимо до відео по сталкеру. Ці розумники зібрали на ненависті до сталкеру та України мільйони переглядів. В той час як сама по собі інформація, яку ви отримуєте від них про гру, це бляха така люта нісенітниця, що тут можуть позаздрити і білоруські, і російські федеральні ЗМІ.
Во-вторых, что с освещением? Освещение такое убогое, такое контрастное, такое выедающее. С одной стороны, слишком черные тени, с другой стороны, слишком яркое небо.
Назвати автентичне контрастне освітлення радіоактивної зони з аномаліями, яке працює на найновішій системі глобального освітлення Lumen з рушія Unreal Engine 5, убогим? Бляха, може, вони обидва купили собі окуляри з неправильною кількістю діоптрій, чи дивляться трейлер на телевізорі з лучовою трубкою. Це світ, який зроблений з використанням натурального непрямого освітлення. Місцями воно виглядає як найкраще волюметричне з таких ігор, як Red Dead Redemption 2. Єдине, про що тут можна сказати чесно критично, так це те, що весь трейлер може виглядати різкуватим, бо це нативне 4К і, скоріш за все, розробники не використовували Motion Blur або використовували його дуже мало. Звідси і контрастність. А Motion Blur – це технологія, яку можуть додати навіть модери у майбутньому, і роздувати з цього величезну проблему, як роблять ці високоінтелектуали, це навіть для них якийсь новий рівень геніальності. Про монстрів ці ігрові журналісти у лапках взагалі вирішили не заморочуватись і просто видати якусь емоційну оцінку, ніби вони зроблені очевидно лайняно, взагалі без жодного факту.
Допустим, а чё с монстрами? Почему монстры такие убогие? Ладно бы это были только перестрелки между сталкерами, но нет, нам вот эти вот квадратноголовые морды прям в лицо пихают. И что там еще было? Какой-то покемон из Palworld сбежал на тебя, напрыгивал на каком-то заводике. Зачем это? Почему это? В прошлом трейлере, который они нам показывали на Gamescom, была эта плоть уродливая. Ты такой, ну нифига себе, ребята, вы можете.
А как тебе в этом ролике собаки, которые в пыль превращаются от выстрела из дробовика?
Ні, ну звісно, що куди рівню дизайнерів із GSC Game World до дизайнера тамнейлів iXBT Games, але насправді я не чув жодного поганого відгуку про монстрів з останнього трейлеру, як від західного ігрожуру та технічних аналітиків, так і від українців. Наприклад, oldboi, як і мені, навпаки, дуже сподобалась ця анімація розпадання собак на радіоактивні частинки.
Наступний епізод трейлеру — це відстріл фантомів псі-собаки. Особливо мені сподобалась анімація їх розпаду, немов на попіл при влучанні в ціль.
І знаєте чому? Тому що це, бляха, унікально. Я не можу згадати подібне у інших шутерах, хоча пройшов їх, мабуть, вже більше сотні. Ви ще скажіть, що у месників Endgame поганий дизайнер.
Напишіть свою думку у коментарі. Ну, хоча б одне залишається непохитним. Зі збільшенням кількості українських локалізацій у ігроіндустрії їх реально починають чекати навіть проросійські та російські розумники.
Ролик, кстати, был с украинской озвучкой. И
И там были такие слова, господи, я жду украинскую озвучку, потому что там будут, насколько я понимаю, не только кровосиси, но и замаслинившиеся сталкеры.
кстати, когда я услышал вот это, то украинская озвучка. Ладно, ладно, ты меня заинтересовала. Дело в том, что когда стало известно об отмене русской озвучки, некоторые люди верно заметили, что там было немало забавных мемов. Те самые чики-брики, ту самую маслину, которую люди ловили, ну и все такое, ханьдоха и веселей и подобные фразочки. И вот «замаслинился» дало мне надежду, что в украинской озвучке будут такие же фразочки, а большего мне и не надо.
Чудова тенденція, як бачите, скільки б боти не кричали у коментарях, що українська мова нікому у світі не потрібна, а насправді нею реально будуть замінювати відсутню російську багато росіян і особливо білорусів, адже це найбільш схожа мова з українською. Білоруську навіть я можу зрозуміти на 99%, ніколи в житті її не вивчавши. А ви ж можете бути на 99% впевненими, що отримуватимете більше нових відео, але тільки якщо підтримаєте канал на Base від 10 гривень на місяць або ж на інших краудфандингових платформах. За більші суми можна отримати навіть повністю ексклюзивні відео. Дякую всім, хто вже підтримує. Особлива дяка Ярослав Характерник, Сашенька та Сергій Скарбник. Якщо ви думаєте, що всі проблеми цього каналу закінчуються на некомпетентності, тупості і хайпожорстві, то ви навіть не уявляєте, що на вас чекає далі. Один з цих двох так званих журналістів ставив собі на аватарку прапор БЧБ, коли це було модно у Білорусі. Коли протестувальників почали садити на пляшки, як на Росії, а прапор заборонили, то цей геній почав топити за зетки та вешки, але його ж система нагнула його. Через донос йому довелось відсидіти 10 днів. Так він ще й почав виправдовувати, як йому класно сиділось. Це просто якийсь треш.
В общем, я за эти 10 суток столько классных историй услышал про путешествия по Аргентине, про путешествия по Бразилии, про то, как люди живут во Франции, Италии, Испании. Доносы, они работают безупречно во все стороны. В общем, если ваш муж, брат, сын, сват или кто-нибудь еще оказался на сутках, знаете, он оказался в самом безопасном месте в Беларуси. С ним там точно ничего не произойдет. У меня исчезли проблемы с кожей, я не знаю из-за чего, такая вот сухость на локоточках была, испарилась просто. Исчезли проблемы со спиной.
Тобто автори цього каналу – це ще й медійні політичні флюгери, які підлаштовуються під владу і, що найгірше, в першу чергу під владу на Росії та її імперські амбіції щодо Білорусі. Ну що сказати, це тупо І знаєте, як вони виправдовують диктатуру у своїй країні та на Росії? Вони кажуть, що це типу весь світ так змінився, ні з чого, просто так настали часи, де всім треба слідкувати за своїми соцмережами і запхати язики у дупу.
Поэтому мы живем в том мире, в котором мы оказались. И одним из ключевых правил этого мира является то, что надо следить Именно так.
За базаром.
Виталик вот скажет за базаром. Можно сказать, не знаю, сетевая гигиена, да, за базаром, в общем-то. За тем, что ты публикуешь в сети, за тем, что ты говоришь.
Ви уявляєте, наскільки можна отупіти, слухаючи це з України? В якомусь сенсі краще вже увімкнути якогось Григорія Азарьонка, бо там хоча б йде пряма, чесна нацистська пропаганда, в той час, коли iXBT Gaze – це типу такий незалежний, об'єктивний та критичний ресурс у інтернеті, який насправді хитро вкладає глядачам до голови те саме. Отже, щоб не витрачати більше часу моєї аудиторії на подібний треш, давайте підбивати підсумок. Якщо у вас досі подібні канали потрапляють у рекомендації, і тим більш, якщо ви хоча б трохи прислухаєтесь до їх думок, ви точно робите щось не так. Тож, в першу чергу, я можу порадити не просто уникати цього, а також тицяти незацікавлений, кидати скарги на відео, де є така відверта срань. А якщо здихатись цього лайна не виходить ніяк, то можу порадити вам плагін для браузеру під назвою «Лагідна українізація», який хоча б вимикає видачу російських та проросійських ресурсів у Гуглі і з часом знизить вам рекомендації цього трешу на Ютубі. Ну а ще краще замінити ці підписки українським контентом. І для цього в мене є чудова пропозиція. Ви можете клікнути на інші відео на цьому каналі або підписатись посередині, бо тут вже є і ще буде багато цікавого. А там недалеко і до підтримки копійкою, за що можна отримати ще більше контенту.